Привіт! Зараз я покажу чотири прості вправи, які допоможуть зменшити рівень кортизолу в твоїй крові і позбутися стресу. Переходь далі та виконуй прості інструкції. Перша. Ставимо ноги на ширині плечей, руки перед собою, наче обнімаємо бочку, сідаємо назад тазом, розставляючи коліна так, щоб вони дивилися туди, куди дивляться носочки. Поясниця не має округлюватись ось так, тому сідаємо на ту глибину, там, де ви точно її тримаєте рівною. І працюємо. Робимо таких двадцять разів. Вправа номер два. На м'язи пресу. Лягаємо на спину, підкручуємо копчик так, щоб поясниця притиснулась. Притискаємо підборіддя до грудини, руки на коліна і тягнемось з видихом до краю колін. Затримуємось і повільно опускаємося вниз. Голову не класти на підлогу. І на видиху робимо таких двадцять разів. Вправа номер три. Віджимання з колін. Стаємо в планку так, щоб руки були під плечима. Опускаємо коліна, напруживши прес і не прогинаючи поясницю, опускаємося на ту висоту, де вам комфортно, і вижимаємо себе вгору. Працюємо на видиху двадцять разів. Остання четверта вправа – планка. Стаємо таким чином, щоб лікті були чітко під плечима. Підкручуємо копчик, щоб поясниця не провісала. Стоїмо від тридцяти секунд до півтори хвилини. Основний критерій: якщо прогинається ось так поясниця, вправу закінчуємо, бо це буде небезпечно. Робіть стільки часу, де ви точно тримаєте планку правильно.